Всім привіт! Довгоочікуване деякими дівчатками відео про мою рукодільну кімнату сьогодні буде знято, і я покажу вам, як саме виглядає моя рукодільна кімната. Кімнатка невеличка, тому з такої великої панорамної зйомочки зняти не вийде. От так, якщо подивитися по стелі, вона зовсім невеличка. Вона 3,80 на 4,20. В моїй кімнаті лише те, що для мене необхідне, те, що я вважала за необхідність сюди вмістити. Повністю всі меблі і диванчик я намалювала сама, як саме мені потрібно, щоб все це було. І хлопці, які займаються виготовленням меблів, для мене зробили по моїх розмірах і по моєму замовленню ці меблі. Спочатку, напевно, покажу диванчик. Тут невеличка така стіна, 1,60 м, і мені потрібно було вмістити отакий невеличкий диван типу малютка, дві подушки, які крутяться, як мені зручно. І те, що я захотіла, то крім оцієї нижньої висувної частини, де зазвичай розкладається диванчик, мені не потрібно, щоб він розкривався, щоб на ньому спали. Крім отам місця для зберігання будь-чого, в мене ще зроблені отакі дві шухлядки, таких два ящички. В першому я зберігаю деякі, от ще запаковані в мене є рами від арабесків, а також від паспорту серединки вирізані, та є ще одна в мене запакована рамочка 24 на 30 із дерева, от так як я люблю, в темно-коричневому кольорі, яка, я думаю, мені пригодиться для якогось оформлення вдома. З другої сторони точно так само в мене відкривається. І тут в мене є мої зібрані рамки, які, не хотіла я кожен раз розкручувати, вони просто мені зараз не потрібні, тому вони тут лежать. Далі верхня оця частина, яка зазвичай заокруглена йде, в мене також Ну, відкривається, не буду я зараз відкривати, так як в мене зверху дещо стоїть. Вона в мене також відкривається, і там в мене більші рамки та ну, рамки пяльця, та також для них стієчки. І, в принципі, весь цей ремонт в мене робився під оцю стіну. Зараз відійду далі і покажу. Отут є така невеличка стіна, 1,60 м, відповідно дивану, її ширина. І коли я вибирала кольори собі, як оформити мені цю кімнату, я відштовхувала саме від цієї стіни. Зараз в мене там висить одна лише картинка. І це от моя на сьогоднішній день улюблена робота з усіх моїх робіт. Я цю роботу вишивала по схемі, скачаній з інтернету. Я не знаю, хто виробник. Якщо хтось впізнав цей дизайн, напишіть обов'язково мені в коментарях, вам буду дуже вдячна. Але щодо того, що сюди задумувалося. Сюди задумується вишити мною 9 картин, які на невеличкій відстані одна від одної в таких темних рамочках будуть висіти. Такий, знаєте, ефект шоколадки буде. 9 картин серії Ботанік, це етюди від паризьких вишивальниць. Повністю від низу дивану, верніше від верхньої частинки дивану і аж до самої стелі. У мене оця стіна буде так вплотну, відстань між картинами буде сантиметрів 5-7, вплотну буде завішена повністю оцією серією Ботанік. Там будуть і троянди, там буде і фруктова серія, а також от магнолія в мене вже відшита, і от маю на увазі не троянди і не фруктова, а з якихось інших отаких рослин оця стіна буде завішана. Ну, відповідно, в цій кімнаті в мене буде висіти повністю те, що мені не підходить в інтер'єр із мною вишитого в квартиру в інші кімнати. І я так думаю, що, напевно, оця вся стіна буде завішана якимись іншими картинами, але також із квітами. Так як я дуже люблю вишивати квіти. І навпроти цієї стіни в мене ширша стіна, тобто найдовша стіна. Сюди будуть вішатися такі я в кадрі, привіт. Такі будуть сюди вішатися різнопланові роботи. Зараз в мене там висить від Ріоліса отакий трамвайчик. Цю картину я про себе, кодова назва при вишивці була Львів. Не знаю, мені схожа ця картина на Львів. Також маячок, який я недавно відшила. Давніше, більше року, роки два назад я відшила отакий сюжет від Dimensions. І сама перша моя вишита саме картинка, а не, бо я вишивала ще на одязі дещо. А із картинок оце сама перша, це з якогось журналу, сюжетик на крупній канві, напевно, 11-го каунту, з хрестиками не кругом в одну сторону, з повністю зашитим фоном, але кольори я підбирала сама. Я вирішила, що просто як для пам'яті ця картинка повинна висіти в моїй кімнаті. Я не до кінця ще тут доробила ремонтик, я зовсім не обставила ще цю кімнатку, але я знаю, чи себе через там рік чи два тут повністю все буде як в Плюшкіна захламлено, і дихнути тут не буде чим, так як я люблю, коли отак все завішано, заставлено всякими коробочками, комодиками і так далі. Тобто я не люблю, коли багато простору в кімнаті. Мені потрібно, щоб я сиділа як мишка в нірці. Я залишила карніз, в принципі, від малого. На перший час залишила тюль, та, яка висіла, так як вона мені, в принципі, сюди більш-менш підходить, так як я ще ту, яку саме хочу сюди, в цю кімнату, я ще не змогла знайти. Ну і от таке замість штори, ж така кімната невелика, щоб не завішувати, отакий кусочок зверху від штор в колір кімнати. Над моїм робочим столом висять дві картини оформлених, нещодавно я про них зняла відео. І от саме мій робочий стіл, куди я отак заходжу і сідаю на стілець. Також ніяк не можу ще наміряти найзручніше для мене велике крісло. Так що поки що обходжуся подушечкою під спину прив'язаною, і на другій подушечці я сиджу. Отакий стільчик стоїть ще з часів синового дитячого садочка, на якого я спираюся ногами, щоб для спини було менше нагрузки. І так, по меблях що я зробила? По-перше, стіл широкий, щоб я могла і посунути, і відсунути. Звідси оці комодики дерев'яні із картону, не з картону, а з ДВП, напевно. Я забираю час від часу, коли мені вони не потрібні, але інколи і користуюся.
Отут є велика шухлядка в мене. Це така шухлядка для всякої мелочовки, яка в мене має бути під руками. І блокнотики, і саме таке необхідне, лінійочки, ну і пилочка для нігтів, там крем для рук, бальзам для губ. Оця шухлядка, трошечки вона мені незручна, і я подумаю над тим, щоб її взагалі звідси зняти, але поки що ще це не остаточно, так як інколи хочеться поставити ноги на стілець і закинути ногу на ногу, а висота шухлядки мені це не дозволяє зробити. Тепер великий комод. Знову ж таки, хотілося, щоб я на ньому і могла розложити якусь в'язану річ, коли займаюся в'язанням, приміряти, тому я його робила максимально широким для себе. І так як половину його перегороджує стіл, я вийшла з положення, намалювала хлопцям, щоб одна частина шухляд відкривалася от сюди до мене, а друга половина комода відкривається в протилежну сторону, туди до дверей балкона. По шухлядках також ще не до кінця все організовано. Найнеобхідніше це голочки в мене по номерах розподілені, і гольнички, якими я раніше користувалася. От і оця вишита на пластиковій канві, і на сітці москітній моя гольниця. Зараз я ними не користуюся, так як знову повернулася до цих магнітних контейнерів для скрепок. Ну і найдрібніші петіт в мене голочки от в цій гольниці. Так що тут поки що голочки і там коробочки для зберігання. В другій шухляді я ложу схеми від того проекту завжди, який я вишиваю. На даний момент в мене в роботі знову китайський набір. Так що частина від схем лежить в мене отут під столом, так як тут такий великий тунель в мене. А всі інші листки схеми, які зараз мені не потрібно, які я дістаю один за одним, лежать в другій шухляді. В третій шухлядці в мене додаткові зажими для станка. От в такому контейнері від Пако, котрого з органайзерів Пако. Сюди поміщаються дуже гарно по ширині ці зажимчики, а також контейнер, де я зберігаю всяку мілочовочку, таку, от і кольца, і гімнаперсток, і ну, всяка така дрібничка, яку треба, щоб не валялося, я ложу в той контейнер, а потім розкладаю по місцях. Тут в мене в передостанній шухлядці лежали мої роботи, щоб їх не скручувати і нікуди не складати. Вишиті мої роботи тут лежали в цій шухлядці, я їх оформила, так що на зараз в мене лишився отакий тільки чудик, який я не знаю, куди його пристроїти. Відшивала також його давненько. І в найнижчій шухляді Так як на дно, щоб нагрузки багато не було, тут повністю всякі мої приспособи для зйомки відео, для монтажу і так далі. Оце те таке найближче, що біля мене знаходиться, яке мені потрібно для вишивки. З другої сторони в мене цей комод відкривається от в протилежну сторону, і тут в мене знаходяться різні робочі моменти, там і зошити, і по роботі якісь документи. І далі в мене йдуть різні зразки там матеріалів, шкірзамінника, які мені потрібно номери ці для роботи основної. Ну, відповідно, далі також все таке по роботі. Свій станочок від арабески, я журавль, я свій станочок приспособила вже повністю для того, щоб ниточки на нього таким чином навішувати. І я собі той кут, який мені зручно, вигнула і підсуваю максимально до столу, щоб легко було дістати, а самі ниточки висять, розрівнюються, їм ніхто не заважає і вони нікому не заважають. Таким чином воно в мене звисає. І я маю легкий доступ до ниточок, до зразків. Так, тепер навпроти. У мене стоїть тут такий великий, ну, чи комод сказати, чи шафа, ну я не знаю, як правильно сказати. Висоту я робила таку, щоб можна було максимально дістати до верхньої шухлядки. Як ви бачите, там в мене різні органайзери, і пако, і труби. Можливо, для чогось мені потрібні вони будуть. Але щоб я могла сюди заглянути і дістати не вище. Так як оту цю верхню всю частинку я вирішила також завішувати картинами. Це до питання того, коли мене, ну, в звичайному житті люди питаються, а куди ти вішаєш всі свої картини? Де стільки стін взяти? Та мені здається, тут не початий край роботи, тут вишивати на кілька років. Ну, крім того, що ці картини ще по всій квартирі, в принципі, є куди повішати. Так що друга шухлядка в мене з всякими отакими дрібничками, типу скотчу, контейнери з бісером. Бісером я не вишиваю, просто пробувала, і деякі кольори в мене є. Ну і от в цій шухлядці в мене лежить, от забрала в'язання, бо брала з собою в дорогу. Тут в мене лежать ті процеси, які в мене паралельні. Тобто моя вишиванка, плаття те, з якого знімалися мірку, інші частини від вишиванки, тобто спинка і передня частина, які треба буде віддавати на пошив, і в'язання моє тут лежить, те, яке зараз в процесі. Далі отакі тумбочки.
Вона зроблена з поличкою, тобто в мене три шухлядки з однієї сторони, три шухлядки з другої, і далі все полички в мене. Тут в мене поскладені китайські мої набори, тобто вони великі. Слідуюча поличка – це мої заготовки під вишиванки. Там серветочки для декупажу, яким я намагалася займатися, можливо, ще повернуся, тому що мене зацікавила така робота. Далі в мене журнали, я не знаю, як правильно вони вимовляти, а в мене називаються вони канавічі. Це турецькі оці журнальчики, які я купувала в Стамбулі. І от мені по висоті вони сюди гарно помістились. Тут в мене внизу товсті це каталоги китайських виробників, які я минулого року привезла із Гуанчжоу, а також журнальчики різних фірм, які я деякі купувала, деякі мені дарували, в подарунок присилали. І на самій нижній поличці, це така технічна поличка, в мене стоїть така лупа для збільшування, а також мій старенький фотоапарат Nikon D60, коли сфотографувала. От такий мій перший шкафчик. Далі, другий шкафчик з другої сторони в мене відведений під в'язання. Тут у мене повністю в два ряда, тобто на всю глибину мотка і за нею ще одна повністю глибина, тобто шафа ця досить глибока. У мене поскладені мої ниточки. На кінець то вони мають більше місця. Частина ниточок у мене ще отут поскладена. В лоточку перемотані нитки, яких є достатньо, тобто або великі клубки, або навіть не по одному клубочку, просто перемотані вже моточки. І внизу в мене також журнали по в'язанню, ниточки тоненькі, такі хибешні, а також лоточок, де повністю весь повний лоточок моїх спиць для в'язання. Я планую в дальнішому розложити його по шухлядах. В цих шухлядках так само має бути підв'язання, там в деяких лежать зразки кольорів, а деякі повністю ще пусті. Центральну частину цієї шафи я зробила такою тяжкенькою. Зробила я її дзеркальною повністю. І от таких дві великих тафлі дзеркала відкриваються.
І тут в мене все для вишивки. Також все для вишивки. Для мене незвично, що ці полички напівпусті, так як я люблю, щоб все було, як ви знаєте, так заталовано, запаковано. Ну, але я думаю, з часом ситуація зміниться, бо я ж не можу, щоб вони так пустували. Внизу коробка з моїм набором китайським, який я зараз вишиваю. Ще один китайський набір, трошечки менший, 3 метри. Це така алея в осінній парк. Також не відмовляюся від думки його вишивати. І далі в мене є отакі бокси для зберігання. То один у мене ще повністю пустий, найбільший. Потім в одному у мене складена вся моя рівномірка і льон. Це отака коробочка в мене є. Все або білі, або такі біжево, коричневаті, пастельні кольори. Тут в мене тільки льон і рівномірочка. І в цьому контейнері в мене повністю отакий великий вже контейнер, в мене повністю аїда розложена по каунтах. Тобто внизу у мене 14 каунт, потім 16, 18 і вверху 20. І є ще отака кольорова венгерська в мене канва, яка також різних каунтів стоїть собі збоку. Від нетбука сумочка така переносна, там, здається, також для бісера деякі інструменти. Ну, контейнер там, здається, і мононитка для вишивання. Далі в мене йдуть коробочки з креніком і з шовковою ниткою, а також контейнер, де я зберігаю залишки від наборів Dimensions. В цій книжечці сундучку в мене куплені нещодавно ниточки DMC. Ще не перемотані, тому що немає часу. Ну, звичайний канцелярський набір олівців, ще коли дитина до школи ходила, ниточки кіровські, які потрібно перемотувати. І також там в таких же ж книжечках-сундучках в мене кіровські нитки, які потрібно перемотувати. На самій верхній поличці в мене мій отакий старий органайзер, який я колись пробувала робити, але, в принципі, так як я не бачила, як його робити правильно, я трошечки неакуратно його зробила. Я на сьогоднішній день ним не користуюся. Просто як нагадування про те, що краще посидіти довше, але зробити акуратніше, щоб користуватися, він у мене стоїть, щоб не зробити більше такої помилки. Потім в такому боксі в мене лежать всі мої набори по вишивці. Це кілька наборів Dimensions, кілька наборів Лукаса, набор DMC, RTO.
Ну, і все. Наборів, як таких, в мене є не так вже й багато. Також про них я знімала відео в кінці 2015 року. Ну і отут поки що пристроївся мій комод, який запакований повною колекцією ниточок DMC. Я ще так і не змастила воском, так як я не так часто користуюсь. Ну, от недавно вишивала магнолію підбором по скачаній схемі, то звідси діставала ниточки. А також це верхні дві шухлядки у мене займає колекція DMC, а далі в мене перемотані ниточки, частина перемотаних ниточок кіровських, ще старих, а також, не вважаючи там, що в тих книжечках в мене лежать, от така ще повністю гора у мене кіровських ниток, які чекають на перемотку. І кілька моточків є, одна перегородочка у мене там є меланжевих ниточок гами, і також меланжеві ниточки від DMC, от в коричневатих відтінках, це номер 105. Таким чином виглядає мій шкафчик, який, в принципі, достатньо для мене зручний. Ще раз кажу, висота шкафчика настільки, щоб я могла діставати до верхніх шухлядок, а зверху вішати картини. Від запасних проєктів, от недавно я вишивала на цьому станочку магнолію від паризьких вишивальниць. Зараз він у мене стоїть пустий. В принципі, він не заважає, він опускається настільки, щоб не закривати картинки. Тут залишки від колекції іграшок, які ми нещодавно всі були, які були, передали в дитячий будинок. Залишила буквально кілька самих улюблених. І тут подаруночок, отакі буквочки пошиті, мені прислала в подарунок дівчинка Ірина Іра, яка також веде канал на YouTube. Ну і частинка від моїх старих номерів з машини, які колись подарував мені чоловік. Просто прийшлося було замовити другий комплект, і тут частинка є. Так що отака в мене кімнатка, ще не до кінця обжита, але я думаю, з часом все це я справлю. А ще за стільцем, можливо, також знайду краще місце. Стоїть отака скринька, яку мені дітки подарували на день народження. Поки що вона ще не заповнена, але також думаю, що обов'язково в ній буде міститися щось рукодільне.
Отака моя кімнатка, отакий мій куточок. Зараз я тут активно вишиваю, повністю звільнила квартиру від всяких своїх рукодільних прибамбасів. На цьому диванчику часто приходить чоловік, і ми просто включаємо за ноутбуком якийсь фільм. Я собі під нього спокійно вишиваю, а чоловік проводить так час зі мною, там обговорюємо, спілкуємося і так далі. Так що ще раз покажу здалека, наскільки це можна сказати <laughs> далеко, так як розвернутися не дуже є де. Дякую вам всім за перегляди і па-па.